Із такими нотами в обласній бібліотеці офіційно відкрили фотовиставку «Благодійність крізь призму об'єктива». Найкращі миті прояву добра фотохудожники не лише зберегли на світлинах, а й стали найкращими з-поміж шістсот вісімдесяти робіт, відправлених на конкурс.
Найважче те, що після такої зйомки відбувається повне спустошення. Дуже болить голова, якось, ну, дуже важко ці роботи робити. Люди не хочуть, щоб їх фотографувати, вони не даються, тільки умовляння дозволяє це зробити.
Цьогорічний національний конкурс проводиться вшосте, і хоча серед переможців наших прикарпатських фотохудожників немає, є три роботи, які іншим фотографам вдалося зробити саме в Івано-Франківську. Тематика конкурсу різна, є фото онкохворих дітей, неповносправних, учасників АТО чи просто елементарні прояви добра серед перехожих.
Треба людей залучати до благодійництва. Це дуже важлива справа. І тут якраз зображено добрі справи, які відбуваються через благодійність. Люди, які до цього долучаються. І, можливо, вона якось розіб'є кригу тих сердець людей, які будуть бачити її і будуть долучатися до, до благодійності.
Виставка мандрує різними містами України. До Івано-Франківська за сприяння благодійного фонду «Ти Ангел» завітала уже втретє. Відкривали її у супроводі струнного ансамблю «Кватрокорди» та інших солістів.
Дуже добре буде і правильно залучити також до цього і музикантів, тому що це також музика, це мистецтво і робить нас кращими і добрішими. І плюс до того, я, я думаю, що ви сьогодні почуєте і поезію. Тобто ми будемо мати такий сплав поезії, музики і е, світлин.
Уже наступного року організатори сподіваються, що тематика світлин буде іншою, зокрема, приємне повернення Криму, Донбасу і відбудова мирних міст. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.